Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми думками, тим, що у мене трапилось, гарне трапилось, непогане. Ті, хто мене дивляться давно, знають, що я плету з бісеру Presioca ще шкільних років. І, будучи нещодавно на ярмарці, там була одна дівчинка, яка в'яже іграшки, і ще вона робить вироби з бісеру, але з бісеру Miyuki. Я, чесно кажучи, цього бісеру дуже боялась чомусь, тому що він дорогий і він взагалі інший, він мілкий. Якось я не розуміла, що і як. У реалі я його не бачила, і я підійшла до цієї дівчинки подивитись ці вироби. І що ви думаєте, це просто неймовірно, це просто неймовірно гарно, просто вони шалено гарні, ці вироби з цього бісеру. Я з нею поспілкувалась, вона мені розповіла, що і як, стосовно цього бісеру, як він себе веде і тому подібне. І по закінченню ярмарки, через деякий час моїх міркувань, я все ж придбала собі цей бісер. Але не просто так придбала, а мені пощастило, я придбала його зі знижкою мінус п'ятдесят у одному магазині. Там була знижка один, навіть не день, а нічна знижка вночі, коли всі сплять, там була знижка мінус п'ятдесят на цей бісер. І я, недовго думаючи, дочекалась цього часу і замовила. І я вам хочу сказати, я не пожалкувала. Ви в мене бачили, мабуть, на каналі відео, а якщо не бачили, то подивіться, коротеньке відео, там, де є комплектик, браслетик і кілечко. З цього бісеру я вже сплела, спробувала. Ось я вам зараз його ще раз покажу. Ось такий браслетик. І ось таке кілечко. Ось так. І ще я для себе сплела ось таке кілечко зараз. Ось.
Таке мені захотілося широке кілечко. Так. І я, коли вже це все сплела, я хочу вам сказати, що цей бісер дійсно він неймовірний. Так, цей бісер ідеальний, але в ньому теж попадається бракований бісер, але не в такій кількості, як у Пресіоси. От, наприклад, з одного граму у мене десь було дві-три бісеринки з браком. Вони були трішечки іншого розміру, такі кривенькі. А так, взагалі, цей бісер ідеально рівний. Стосовно Пресіоси, наприклад, її потрібно обов'язково Пресіосу купувати першого сорту. І якщо навіть ви купили перший сорт, його обов'язково цей бісер треба сортувати, перебирати. Це кропітка і довготривала робота. І коли все ж перебрала, все, все, все вже здається, все ідеально гарно. Коли ти плетеш і виходить вже якийсь готовий виріб, все ж буде там, попадеться якась одна чи дві, які будуть не ідеальні. А тут, навпаки, все якби ідеально. Але, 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 я покидати плетіння бісером Пресіосу в жодному разі не буду. Я буду плести, як і плела Пресіосою, так і е, Miyuki, тому що це взагалі різний рівень бісеру і вироби взагалі різні. Тобто ви бачили, так, ось, наприклад, кілечко, да, воно як ювелірне кілечко, так? А, а якщо сплести кілечко, наприклад, з Пресіоси, воно як прикраса, звичайна така, просто бісерна прикраса. Воно теж гарно виходить і красиво сяє, ну, все-все-все, але воно виглядає взагалі по-іншому. Так, ще хотіла вас попросити, якщо у когось є перевірений магазин з фурнітурою, де нержавіюча сталь, і дійсно вона нержавіюча сталь, де фурнітура, от ви замовляєте, ви знаєте, що там гарно. Я вас попрошу написати мені в коментарях посилання на цей магазин, тому що я вже дуже багато разів замовляла фурнітуру у різних продавців, на різних магазинах, і ніяк не можна трапити на дійсно гарну фурнітуру, тому що Продавці обіцяють, обіцяють, що так, так, вона гарна, дійсно, фурнітура, все вона з нержавіючої сталі, все гарно, там вона не буде темніти, витиратись. Але, але, через деякий час, там, може, місяць-два, все залежить від того, наскільки активно носити виріб, фурнітура витирається або темніє. І навіть догляд йде за прикрасою як треба, тобто все дотримуючись всіх норм, як треба доглядати бісерну прикрасу, фурнітура темніє і витирається. Тому, будь ласка, я прошу, якщо у вас є такий магазин, будь ласка, киньте мені посилання. Буду щиро вдячна. Так, стосовно бісеру, який я замовила Miyuki. Зараз я вам покажу кольори. Значить, ось такий чорний. Це звичайний чорний, він глянцевий. Тут в пакетику ось п'ять грам, а це у мене вже залишок. Я дозамовляла собі, це у нас номер Д Б нуль десять. Далі, далі в мене ось такий ірис синій Д Б нуль нуль два, це як бензиновий. Бензиновий ось такий. Я з нього плела ось оцей комплектик. Ось бачите, як виблискує серединка ось ця, це є цей бісер. Так, а, тут, ну я не знаю, тут, мабуть, грама півтора залишилось в мене. Далі а, теж бензиновий, але номер я не бачу. Це ірис, але не синій, а, здається, фіолетовий. Ось. Не знаю, як, як його вам показати, щоб було видно. Ось так. Так. Тут теж п'ять грам. Далі я замовила собі червоний Д Б сімдесят два. Такий червоний, приємний колір, практично як мої нігті. Далі, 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 далі ось такий рожевий, але рожевий, ніжний рожевий. Ось. Номер не скажу, тому що тут на наліпці витер, як відрізано, надрукували погано. Далі, далі я ще замовила рожевий теж, але вже виблискуючий рожевий, такий, який сяє, з перламутром. Ось так.
Так, а у цього виробника ще є найдорожчий, який рахується як найдорожчий бісер, це золотий та срібло. Зі сріблом я поки що, так би мовити, на паузі. Я його поки що не замовляла, тому що там кольори, я ще не розумію трішечки в кольорах, як. Я спробувала золото собі замовити. Ось такий колір, це у мене Д П вісімнадцять тридцять два, це вже залишок. Тут, мабуть, ну не знаю, один грам десь так залишилось. Я його використовувала ось в це кілечко і ось сюди, такий, в цей комплектик. І ще я замовила собі трішки інший золотий, ось три пакетики по одному граму. Він більш світліший. Ось той, що в мене залишився, він більш жовтіший. Зараз спробую вам порівняти їх. Ось так. Так, це мої нові натхнення, чи як так сказати. Буду пробувати, буду знімати обов'язково вам майстер-класи по плетінню і з Presiosa, і з Miyuki. Зараз хочу намалювати схемку для літнього чокера. Чокер буде голкою, не станочком, тому що все ж таки станочок не у всіх є, а голочкою можуть всі спробувати. Тому буде майстер-клас. Це буде такий колір середній між ніжним та яскравим. Десь так, посередині буде щось таке. Він буде не широкий, тому чекайте згодом ось-ось-ось-ось. Може, якщо повезе, то сьогодні випущу ролик, якщо ні, то може завтра. Здається, всім поділилась, все вам показала. Тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, буду вам щиро вдячна. До нових зустрічей, бувайте!